Усім привіт! Якщо ви пам'ятаєте, раніше у нас було ось це колесо, але воно було закрито ось такими от штуками. І закрито було, щоб було безпечно, бо вони, наші малишки, були мали, маленькі, і ми, ну, не хотіли ризикувати, щоб вони там бігали усі. А тепер, он, дивіться, як це відбувається. І що тут ще цікавого, ось всі ці колеса, що у нас роблять, вони йдуть на ось таких от маленьких підшипниках. Це шістсот восьмий підшипник, у нього вісім міліметрів всередині, двадцять два назовні. І як ви самі розумієте, коли ви це колесо монтуєте, воно буде у вас хитатися. Тобто буде люфт ось так от і ось так от. Ну, не може такий маленький підшипник забезпечити, щоб воно ідеально оберталося без люфтів взагалі. Тому я що зробив? Я взяв отакий підшипник, це з якоїсь сільськогосподарської техніки, там якась сіялка, щось таке. Тут шістнадцять міліметрів по центру, і його дуже зручно кріпити. Там різьба вон є. І що ми зробили? Ми цей підшипник закріпили там за цим колесом, і тепер колесо у нас на цьому підшипнику, воно взагалі люфта не має. Тобто ось тут, якщо подивитися, тут зазор буде, ну, міліметра, ну, три-чотири максимум. І навіть якщо шиншилка там бігає, то воно не хитається і воно нормально обертається. Тобто сюди не можна нічого всунути. Там хвост туди не потрап-, не потрапить, ну, може там, я не знаю, може там палець один потрапить, але дуже мало ймовірно, бо вони один раз це зроблять і не сподобається, і більше не будуть пхати туди. От. Так що раджу, у кого є такі колеса, якщо ви робите якийсь захист навколо них, то краще, мабуть, буде замінити підшипник там штатний на щось ось таке, або, ну, щось міцніше, скажімо так. Бо інакше воно у вас буде люфтити і воно буде всюди затирати. Тобто ось такий захист із фанерної цієї штуки ви не зробите. Воно буде у вас хитатися, буде люфтити і буде затирати постійно і тірібонькатись туди-сюди. От. А на великому підшипнику ось так все у нас класно. Що тут ще нового? Щось там відбувається. Так що дівчата маленькі зрозуміли одразу, що таке колесо і навіщо воно треба, і як їм користуватися. Вже накакали туди, ну, це нічого не зробиш. Та й Бусінка згадала, вон сидить. Буся, ти згадала, що таке колесо? Вон яка гарна шиншилка. Так що тепер у нас <clears throat> шиншилятка будуть фізично активні. Ось так.